На цьому занятті ми розглянемо задачу номер 186. Доведіть рівність двох трикутників. Ось я намалювала два трикутники. За стороною маємо, я вибрала сторону АС, тобто одразу запишемо, що у нас АС дорівнює А1, С1. Прилеглим до цієї стороною кутом кут БАЦ дорівнює куту Б1, А1, С1 та бісектрисою трикутника, проведеною з вершини цього кута. Візьмемо кут А та проведемо бісектрису, ось вона буде, трикутника. І позначу цю бісектрису АМ. Таку саму бісектрису я проведу і в іншому трикутнику А1, Б1, С1 та позначу М1. Отже, цей кут буде дорівнювати цьому куту. Так само, як і в цьому трикутничку, ці два кути рівні. Потрібно довести, що ці два трикутники АБЦ та А1, Б1, С1 рівні. Довести, що А, Б, С трикутник дорівнює трикутнику А1, Б1, С1. Добре. Давайте ще запишемо, ми не записали, що за бісектрисою. Тобто ми знаємо, що АМ буде дорівнювати А1, М1. І позначимо це. Я візьму інший колір, рожевий. АМ дорівнює А1 М1. Добре. Щоб довести, що трикутники АБЦ та А1, Б1 рівні, потрібно використати одну з ознак рівності трикутників. Що ми вже знаємо в цих трикутниках? Що АС дорівнює А1 С1. Ми також знаємо, що кут, прилеглий до цієї сторони, БАЦ, дорівнює куту Б1 А1 С1. Запишемо. Перший етап. Розглянемо трикутник АБЦ та трикутник А1, Б1, С1. Вони мають одну рівну сторону вже, АС дорівнює А1 С1 та один прилеглий до цієї сторони кут БАЦ дорівнює куту Б1, А1, С1. Так, маємо одну сторону, прилеглий кут. Щоб використати, наприклад, другу ознаку рівності трикутників, нам не хватає ще одного кута, ось прилеглого до цієї сторони. Давайте тепер, щоб довести, що цей кут BCA дорівнює куту B1, C1, A1, розглянемо допоміжні трикутники і розглянемо, наприклад, трикутник АМЦ та А1, М1, С1. Запишемо. Розглянемо трикутник АМЦ та А1, М1, С1. Так, дивіться, що ми маємо в цих трикутничках. У них уже є ось одна сторона рівна. АС дорівнює А1, С1. Одна сторона є. Маємо і іншу рівну сторону. АМ дорівнює А1, М1. Ось я тут буду писати. АМ дорівнює А1, М1. Так.
Є дві сторони. Тепер потрібно довести, що кут між цими двома сторонами також рівний. Дивіться, кут БАЦ за умовою дорівнює куту B1, А1, С1. А отже, і його половинка МАЦ, так як бісектриса, буде дорівнювати половинці іншого кута. Давайте запишемо. Кут БАЦ за умовою дорівнює куту B1, А1, С1. А значить, його половинки будуть рівними. Так? А це значить, що половинка – це МАЦ, кут МАЦ буде дорівнювати куту М1, А1, С1. Тобто ми довели, що за першою ознакою, ось одна сторона, друга сторона та кут між ними, запишемо за першою ознакою рівності трикутників, кут, трикутник МАЦ дорівнює трикутнику М1, А1, С1. Ми довели, що ці трикутнички рівні. А тепер дивіться, якщо ці трикутники рівні, що це означає? Що у них всі відповідні сторони рівні, а М буде дорівнювати А1 М1, МЦ буде дорівнювати М1 С1, а також, що у цих трикутничків відповідні кути також рівні. Відповідним куту С буде кут С1. Якщо я накладу ці два трикутничка АМЦ та А1 М1 С1 один на одного, то вершинка С співпаде з вершиною С1. А отже, кут МЦА буде дорівнювати куту М1 С1 А1. І це той самий кут, якого нам не вистачало, щоб довести, що два трикутники АБЦ та А1, Б1, С1 рівні. Давайте запишемо.
Так, я зітру цю половинку, другий етап, там, де ми доводили, що АМ – це трикутник та А1, М1, С1 рівні, так? І допишу те, що ми знайшли, що кут БЦА дорівнює куту Б1, С1, А1. Так, кут БЦА дорівнює куту Б1, С1, А1. Так. А отже, дивіться, за другою ознакою рівності трикутників сторона та два прилеглі кути, трикутник АБЦ та А1, Б1, С1 рівні. Запишемо. А отже, за другою ознакою рівності трикутників трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1. Все, ми довели.